На сучасному фінансовому ринку все стрімко змінюється, і той, хто встигає першим, часто виграє найбільше. Але якщо централізовані біржі вже стали для тебе буденністю, настав час познайомитися зі світом DeFi. Без посередників, без реєстрацій, лише ти, твій гаманець і смарт-контракти. І головна арена цих подій – Uniswap. Привіт! Я Еля, і сьогодні розповім, що таке Uniswap, чим відрізняються його версії, як працюють DeFi пули ліквідності і чому вихід EXMO Coin на Uniswap v4 відкриває для спільноти абсолютно нові можливості. Але перш ніж ми почнемо, тисни лайк, підписуйся на канал і обов'язково вмикай дзвіночок, щоб не пропустити жодного оновлення. Uniswap – це найбільша децентралізована біржа у світі. Її ще називають DEX, тобто Decentralized Exchange. І головна фішка в тому, що тут немає ордерів, посередників чи звичних книг заявок. Усе працює напряму – гаманець до гаманця через смарт-контракт. На відміну від централізованої біржі, усі активи тут належать тобі, адже зберігаються у власному децентралізованому гаманці. Але як саме це відбувається? На централізованих біржах ти купуєш активи в інших трейдерів, в той час як тут усе відбувається через пули ліквідності. Це такі резервуари з двох токенів, наприклад, EXM і USDT. Коли ти хочеш купити EXM, система автоматично забирає його з пулу і додає натомість твій USDT. Ціна ж формується за простою формулою, без торгів, біржових заявок і без потреби в дозволі. Окей, а тепер трохи глибше. Уяви собі дві чаші терезів. З одного боку EXM, а з іншого USDT. Щоб зберігався баланс, кожна операція змінює кількість токенів у цих чашах, і формула автоматично оновлює ціну. Ніхто вручну не виставляє ордери. Просто є смарт-контракт, який каже, чим менше EXM залишається в пулі, тим дорожчим він стає. І навпаки. Це як автоматичний ринок, де попит і пропозиція формуються за секунди. І найцікавіше, будь-хто може стати частиною цього ринку. Не потрібно бути трейдером чи мати доступ до біржі. Достатньо мати криптогаманець і дві монети, щоб додати ліквідність і заробляти частину з кожної угоди в пулі. Це і є головна революція AMM – максимальна доступність і повна автоматизація. Тепер давай розберемось, хто такий постачальник ліквідності або просто LP. Це користувач, який додає свої токени в пул, наприклад, $100 у EXM і $100 у USDT. Вони завжди мають бути у рівній кількості. Саме ці пари створюють той резерв, з якого інші трейдери потім купують або продають активи. Натомість платформа дякує постачальникам комісіями. Якщо ти вніс, скажімо, 10% усієї ліквідності в пулі, ти отримуєш 10% від усіх Зборів за угоди. Це як здавати свій токен в оренду і отримувати дохід за кожну транзакцію. Бути LP – це не складно, але, як і в будь-якому інвестуванні, тут є свої нюанси, про які поговоримо вже далі. Uniswap постійно розвивається. Щоб зрозуміти, чому ми відкрили пул EXM USDT саме на V4, варто швидко пройтись по еволюції платформи. Версія 2 – це класика. Пул 50 на 50, жодних складних налаштувань. Все просто, але не надто ефективно. Твоя ліквідність розмазується на весь ціновий діапазон, і дохід зазвичай нижчий. Версія 3, а ось тут уже прорив. Тут з'явилася концентрована ліквідність. Ти сам обираєш, у якому ціновому діапазоні хочеш працювати. Прибуток вищий, але треба стежити за ринком. Версія 4 – це найсвіжіша версія. Вона використовує нову архітектуру Singleton. Це означає, що всі пули живуть в одному смарт-контракті. Менше комісій, швидші обміни і нова гнучкість. І ще одна фішка – це hooks. Це спеціальні гачки, які дозволяють додавати кастомні функції до пулів. Наприклад, блокування окремих адрес або автоматичні дії під час торгівлі. Потужний інструмент як для проєктів, так і для розробників. Саме тому пул EXM USDT створено саме на Uniswap V4. Це дешевше, ефективніше і дає більше можливостей для DeFi спільноти. Отже, переходимо до практики. Пул EXM USDT уже відкритий на Uniswap V4, а це означає два ключові сценарії – свап і додавання ліквідності. Свап – це обмін токенів за кілька кліків. Підключаєш Web3 гаманець, MetaMask, Rabby чи інший. Якщо ти знаходишся в Україні, Uniswap може бути недоступний і виручає VPN. Перевіряй, що в гаманці є трохи ефіру на газ. Вибираєш пару EXM USDT, вводиш суму і тиснеш Swap. Рекомендований slippage – це 1-2% або уникнути помилок через волатильність. Підписуєш транзакцію і за секунди отримуєш токени на балансі. Додавання ліквідності та пасивний дохід із комісій. У розділі Pools натискаєш New, обираєш EXM та USDT і версію V4. Вказуєш рівень комісії 0,3%. Обираєш ціновий діапазон або лишаєш стандартний. Вносиш токени у рівній вартості, скажімо, $50 EXM і $50 USDT. Після підтвердження смарт-контракт видає тобі LP токени, а з кожного трейду в пулі ти отримуєш частину зборів. Ти додав ліквідність у пул, все працює, комісії капають, але через тиждень помічаєш, що твоя частка вартує менше, ніж якби ти просто тримав EXM і USDT окремо. Це і є impermanent loss, або непостійні збитки. Стається це тоді, коли ціна одного з активів у парі різко зростає або падає, і баланс токенів у твоїй частці змінюється.
Наприклад, якщо EXM виросте вдвічі, пул автоматично продасть частину EXM за USDT, щоб зберегти рівновагу. У результаті ти залишишся з меншою кількістю EXM, ніж було спочатку. Це тимчасові втрати, бо якщо ціна повернеться, баланс нормалізується. Але якщо не повернеться, ти фактично недоотримуєш прибуток. А як же ж убезпечитись? Один із способів – це хеджування через EXMO Margin. Наприклад, відкриваєш позицію в іншу сторону ринку. Якщо чекаєш, що EXM зросте, відкрий шорт. Якщо боїшся падіння, відкрий лонг. Це допомагає зберегти загальну вартість портфеля. А ще не додавай ліквідність на всю суму, яку боїшся втратити, і використовуй вузькі цінові діапазони. Це зменшує ризики і дає вищі комісії. Impermanent loss – це не катастрофа, це просто частина механіки AMM. Якщо все зробити з розумом, можна і ліквідність постачати, і прибуток отримувати. EXMO Coin у DeFi – це не просто галочка для тренду. Це стратегічний крок, який відкриває доступ до глобального ончейн світу. Тепер EXM – це не тільки біржовий токен, а й повноцінний учасник DeFi екосистеми. І головне, ти можеш бути частиною цього процесу. Не лише як трейдер, а й провайдер ліквідності. Усе, що потрібно, це трохи цікавості, гаманець і бажання спробувати. Конвертований рівень APY уже в районі 15-20%, краще, ніж Earn. Далі ще більше прибутковості для тебе. Дай нам знати, чи ти вже спробував себе і свої активи у DeFi середовищі. Напиши в коментарях. А поки не забудь поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок. Тут буде ще більше практичних гайдів і корисних оновлень зі світу цифрових активів. До зустрічі в наступному відео. Па-па!